Якщо ви військовий та шукаєте надійний тактичний годинник, то нова модель від Garmin Instinct 2X Tactical Solar спеціально для вас. І сьогодні вам трошечки про нього розповім. Ви на каналі MERYL. Поїхали!
Погляну тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій.
Цей ультраміцний годинник оснащений дисплеєм з сонячною батареєю та має міцний полімерний корпус діаметром 50 мм. Пристрій обладнаний водозахистом 10 ATM, до 100 метрів можете погружатись в воду. А також він пройшов випробування згідно з військовими стандартами США 810 щодо термостійкості, ударостійкості та водонепроникності. Цього годинника неймовірна автономність. За умови підзарядки від сонця годинник забезпечує необмежений період роботи в режимі смарт-годинника. Функція керування живленням дозволяє ще більше подовжити період роботи, керуючи налаштуваннями та датчиками, що потребують додаткового живлення. В комплектацію до цього годинника входить кабель для зарядки. Він, до речі, вже з Type-C, тому майте на увазі, що вам потрібно буде купувати блочок або ви зможете підзарядити ваш годинник від MacBook. Лінза Power Glass, що заряджається від сонячної енергії, подовжує термін роботи батареї, виробляючи на 50% більше енергії, порівнюючи з лінзою Instinct 2 Solar. У режимі смарт-годинника за умови заряджання від сонячної батареї ви отримаєте необмежений час автономної роботи пристрою. Також тут є вбудований ліхтарик з декількома світлодіодами. Він пропонує різний рівень інтенсивності та режим стробоскопа, що підлаштовується під ваш темп бігу. Крім того, режими зеленого світла допоможе стежити за навколишнім простором під час роботи вночі. Також цей годинник сумісний з окулярами нічного бачення. Ви можете перемикатись між денним режимом та нічним режимом екрану, який сумісний з окулярами. Прихований режим Stealth дасть можливість стати непомітним завдяки прихованому режиму, в якому годинник перестає зберігати та передавати ваше місце розташування GPS, а також відключає бездротовий зв'язок. Формат подвійного позиціонування з легкістю синхронізує ваше місцеположення з іншими. Ви зможете мати більш ситуаційну обізнаність, переглядаючи дані одночасно у двох системних координатах UTM та MGRS. Також тут є балістичний калькулятор. Порівнюючи його з попередньою моделлю Garmin Instinct 2, звичайною версією, там не було балістичного калькулятора. Ви можете розблокувати балістичний калькулятор за допомогою AB Synapse, але це платно. Ця функція дасть вам доступ до варіантів прицілювання під час стрільби на далекій відстані в польових умовах. Також тут є аварійне вимикання. Якщо виникає проблема з безпекою, ви можете скористатись кнопкою Kill Switch, яка зітре всю пам'ять користувача на годиннику. Також тут є режим Jump Master для стрибків з парашуту. Ви можете розрахувати точку скидання з великої відстані відповідно до військовим стандартам навігацію до мети після стрибку. Тут є тактичні заняття. Ви можете переглядати час, темп, час доби, висоту та розташування у двох форматах координат.
В цьому годиннику також є пульсометр та пульсоксиметр, які будуть допомагати вам відстежувати вашу фізичну форму. Цей годинник підтримує розумні сповіщення. Якщо ви синхронізуєте його зі своїм смартфоном, то повідомлення та дзвінки, які вам приходять на смартфон, будуть відображатись на цьому годиннику. Також тут є Garmin Pay для розрахунків там в будь-яких магазинах, де підтримується безконтактна оплата. Сподіваюсь, вам сподобався відеогляд на цей чудовий годинник. В описі до цього відео я залишу посилання на нього, де ви зможете його замовити та більш детальний опис про нього прочитати. Як завжди, ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.